Для того, щоб набирати м'язову масу, нам потрібно тренуватися, правильно відновлюватися і вживати якісну їжу. Сьогодні у відео ми складемо раціон харчування для двох наших підписників. Також я вам розповім про основні моменти, які треба враховувати при складанні раціону, і ви отримаєте відповіді на запитання, які залишили під попереднім відео. Сьогоднішніми нашими героями будуть Євгенія та Юрій, наші давні підписники, які активно тренуються і є на шляху до своєї найкращої спортивної форми. І дані раціони спрямовані на те, щоб пришвидшити цей процес. Перше, на що варто звернути увагу при розрахунку і при складанні раціону для набору м'язової маси, це вашу денну норму макронутрієнтів, а саме білків, жирів та вуглеводів. На першому місці у нас білки, на другому місці у нас жири і на третьому місці у нас вуглеводи. Відповідно, в такій послідовності ми їх будемо додавати до нашої таблички. Я попередньо підготувався, вже склав раціон для них на декілька днів і сьогодні якраз буду завершувати його. У мене залишилось 2 дні, субота і неділя. Так от, перше, на що потрібно звернути увагу, це вхідні дані. В табличці я додав декілька колонок: це ім'я, ріст, маса тіла, вік, стать, коефіцієнт активності. Так, попередньо я списався з нашими героями, вони мені дали вхідні дані, які я буду використовувати в цій табличці. Тут коефіцієнт активності все дуже просто, у вас або немає фізичної активності, або вона у вас помірна, або висока, або надвисока. То, ввівши дані, програма автоматично нам підрахувала нутрієнти. Є певні формули, які спрямовані на те, щоб розрахувати вашу добову потребність в так званих калоріях. І відносно неї ви вже рахуєте, скільки нутрієнтів вам потрібно. І от у нас в середньому такі цифри. Білків ми вживаємо 2,2 грами на кілограм маси тіла, жирів ми вживаємо 1,1 грам на кілограм маси тіла. І формула розрахувала, що в Євгенії потрібно 260 грам вуглеводів для того, щоб набирати м'язову масу. Але це цифри відносні і, відповідно, в процесі того, як вона буде харчуватися, це все буде коригуватися. Зараз я вас ознайомлю, як виглядає сама табличка. Сама табличка складається з декілька стовпчиків, і тут ви вводите продукти харчування. Вона у нас складається з білкової складової, вуглеводної складової, жирової складової, овочів та фруктів. Тут є табличка, яка рахує кількість макро- та мікронутрієнтів, а точніше білків, жирів і вуглеводів, у кожному прийомі. І сумарно за день ми отримуємо цифри, які повинні плюс-мінус збігатися з тими цифрами, які ми Бачимо тут. Ну, цього прям до граму дуже важко досягнути, тому що там ми не зможемо відважити 121 грам курячого філе, чи там, наприклад, там, не знаю, 12 мл олії. Це все відносні цифри, але вони плюс-мінус повинні співпадати з тими, що є у нас тут. На першому місці у нас завжди білкова складова, так як коли ми потренувалися, організм сигналізує про те, що потрібно запустити білковий синтез. Мається на увазі, що організму потрібен білок для того, щоб будувати м'язи. Є білки повноцінні і неповноцінні. Повноцінні – це ті, які ми переважно отримуємо з продуктів тваринного походження, а неповноцінні – це ті, які ми переважно отримуємо з рослинних джерел. Чому повноцінні і неповноцінні? Тому що у повноцінних є всі 20 амінокислот, а в неповноцінних може якоїсь амінокислоти не вистачати. Але це не проблема, якщо ви, наприклад, вегетаріанець або веган, ви можете комбінувати різні джерела рослинного білку і, відповідно, з них добирати певні амінокислоти. Наприклад, на сніданок білкова складова. Тут в табличці ми обираємо продукти, які можна вживати, наприклад, на сніданок. А це може бути багато і великий, великий вибір. Наприклад, сьогодні ми будемо їсти кисломолочний сир, нежирний 0,2%. Приблизно 150 грам. До кисломолочного сиру, так щоб він нам не викликав ніякого дискомфорту, ми будемо додавати, наприклад, йогурт грецький 40 грам. Середня потребність білку для кожної людини різна. Для людей, які не тренуються, 0,8 грамів на кілограм маси тіла буде вистачати з головою. Для людей, які тренуються, ця цифра трошки більша – від 1,5 до 2,5 грам на кілограм маси тіла. На обід у нас буде, припустимо, говядина або телятина філе. Може бути телятина філе 120 грам. На підвечірок ми будемо вживати протеїновий коктейль, концентрат білкової сиворотки, десь приблизно 30 грам. На вечерю ми будемо вживати жирну рибу, наприклад, лосось. Це 120 грам приблизно. І ми переходимо сюди і дивимося, скільки у нас виходить денна норма білків. Ми бачимо, що програма була порахувала, що Євгенії потрібно 127 грам білків. Ну, та цифра відносна, там може бути похибка до 5 грам, нічого страшного. А у нас зараз цифра 99. Це нормально, що 99 грам білків. Так як наш раціон складається не тільки з повноцінних білків, а й неповноцінних білків, яких ми отримаємо, наприклад, з їжі, там, з горіхів, з бобів, з тих самих круп. І це нормально. І нормально, коли у вашому раціоні 80% білків складаються з тваринних джерел, а інші 20% складаються, наприклад, з рослинних джерел. Далі ми переходимо до жирової складової. Жири виконують багато функцій в нашому організмі. Це і захисна функція, це і регуляторна функція, це і синтез наших гормонів, стан нашого волосся, шкіри, нігтів і так далі. Тому нехтувати ними не потрібно. Жири є насичені жирні кислоти і ненасичені жирні кислоти. Насичені жирні кислоти – це ті, які ми переважно отримуємо з продуктів тваринного походження, це жовток яйця, це жирні м'яса, це вершкове масло. А ненасичені жирні кислоти – це ті жирні кислоти, які ми отримуємо з продуктів рослинного харчування. Це всякі олії, масла, горіхи, деякі рослини, то саме авокадо і так далі. Ненасичені жирні кислоти поділяються на декілька груп: на поліненасичені жирні кислоти і мононенасичені жирні кислоти. Поліненасичені жирні кислоти – це омега-3 і омега-6 жирні кислоти, а мононенасичені жирні кислоти – це переважно омега-9 ненасичені жирні кислоти. Ми їх отримуємо відповідно з продуктів моря, це жирна риба, якщо брати до уваги омега-3 жирні кислоти, а інші омега-6 і омега-9 ми отримуємо з різних джерел, там олії, горіхи і так далі. І в вашому раціоні ви повинні дотримуватися наступного співвідношення. До 30% раціону загальної кількості жирів у вас повинно припадати на насичені жирні кислоти, це жири з м'яса, з яєць, з вершкового масла, а інша частина повинна припадати на ненасичені жирні кислоти. Це може бути жирна риба, це можуть бути горіхи, це може бути авокадо, це можуть бути різні олії і так далі. Потребність організму в жирах в середньому від 0,8 до 1,2 грамів на кілограм маси тіла. Ми в середньому використовуємо 1,1 грам на кілограм маси тіла. До кисломолочного сиру, нежирного, ми можемо додати, наприклад, горіхи. Давайте миндаль, наприклад. Додамо 30 грамів. До телятини ми додамо олію. До концентрату білкової сиворотки також можна додати горіхи. Це може бути, наприклад, миндаль або кешю, улюблений горіх. Кешю 20 грамів. І як лосось вже є жирна риба, то до нього ми можемо додати хіба що небагато лляної олії. Як ви замітили з нашої формули, коли ми вводили наші дані, основне, що нам формула вираховувала, то це кількість вуглеводів, опираючись від того, яка у вас фізична активність протягом, там, припустимо, тижня.
Якщо ви багато тренуєтеся, багато рухаєтеся, відповідно, вам потрібно багато вуглеводів. Якщо ж ви менше тренуєтеся, у вас є певні проблеми зі здоров'ям, ви маєте ожиріння, то цифра вуглеводів у вас менша. І якщо брати розрахунок, якщо у вас є багато лишньої ваги і ви хочете набирати м'язову масу, то спочатку я вам рекомендую скинути ту вагу, дотримуватися певної кількості вуглеводів, це в середньому 2-3 грами на кілограм маси тіла. І коли ви вже досягнете оптимального рівня жиру, починати набір м'язової маси поступовим збільшенням білків і вуглеводів у вашому раціоні. До телятини ми можемо додати, наприклад, макарони. До концентрату білкової сиворотки можна додати ту саму рідку вівсянку, або просто вівсянку, або теж якийсь фрукт. Ну, я би краще додавав вівсянку. І до лосося ми можемо додати, наприклад, рис. Також ми додамо овочі, наприклад, листя салату. Переважну більшу частину раціону нас складають крохмалисті продукти до 80%. 20-30% повинно припадати на солодкі продукти і 10-5% повинно припадати на харчові волокна. Хоч вони і не засвоюються нашим організмом, але вони позитивно впливають на травлення, особливо на травлення білків. До протеїну ще можемо додати вуглеводів, ще можемо додати фруктів. Це може бути, наприклад, чорниця. Як ви бачите, дуже багато складників і на око важко визначити, скільки грам приблизно вони важать, тому бажано користуватися кухонними вагами. Вуглеводну складову ми важимо до приготування. Ви можете зварити рис в пропорції 1 до 2 чи 1 до 3, і він по-різному розвариться і, відповідно, буде мати різну масу. То ми тут в табличці вказані дані приготування продукту до. Білкову складову ми важимо вже безпосередньо після приготування. В процесі готування вона втрачає рідину, то в нас білкова складова порахована після приготування. Коли ми розраховуємо такі раціони, вони можуть бути кожного дня різні. Якщо я тут вам, наприклад, склав їм раціон на кожен день, в принципі, їм не обов'язково кожного дня це готувати. Це, в принципі, є 7 варіантів раціону, які вони можуть використовувати і підбирати той, який для них є вигідний. А саме економічно вигідний, тому що економічна складова вашого раціону, бюджет – це чи не найголовне, від чого потрібно відштовхуватися. Так як зараз війна в Україні, і ми багато донатимо, на їжу у нас, відповідно, залишається не дуже багато коштів, і треба ті кошти використовувати раціонально.
Провівши деякий час, ми отримали готові раціони для двох підписників на 7 днів або 7 можливих раціонів. Вони максимально різні, з різних складових, хоча більшість продуктів багато повторюється, ну це переважно ті продукти, які в нас є у вільному доступі, і можна їх по-різному коригувати. Головне, що в кінцевому результаті ви отримували оцю кількість макронутрієнтів, які вам потрібно вживати протягом кожного дня. Ось таким було наше відео. Наші головні герої вже отримали свої раціони і вже активно по них харчуються. В описі до цього відео я залишу посилання на раціони, можете подивитися і використати для своїх цілей. Якщо ж хочете отримати індивідуальні раціони, то запрошую вас підписатися на наш Патреон. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!